Вітаю, друзі, на каналі Катерина Мальва. Якщо ви дивились мої відео, то вам відомо, що мої сусіди з села, де я народилася, вони бажають переїхати в село тут, де я зараз живу. І вони передивилися для себе будиночок. Якщо вони його вирішать все ж таки купувати, я викладу огляд на будиночок в селі. А поки я вам покажу в цьому відео, що можна знайти в старому серванті у будинку, який продається в селі, які скарби там є, що ми там знайшли і як все це виглядає. Тож гарного всім перегляду!
Як я вже і казала, це сервант в будинку, який продається. І починаємо зі з верхньої полички. Набір матрьошок, чи як вони називаються українською, напишіть в коментарях. Окрім набору матрьошок, є ось такий сервіз, досить симпатичний, автентичний, з соняхами. Раніше були популярними такі кольори, до речі, в мене також був щось схоже. Також я вам показую тут півника, це дійсно такий скарб. Півник – це перечниця або солонка для солі екстра. Також мені тут дуже сподобалося, зараз я вам покажу, це фігурка, здається, це або горностай, або пісець, щось таке. Вона дуже-дуже симпатична, сподіваюся, господарі залишать її. Вона гарно би вписалася в новий інтер'єр цього будинку. Підстаканник з Укрзалізниці, скоріш за все. Тут особисті речі і є ось такий перехідник, дивіться. У нас такий в дитинстві був, я пам'ятаю. А чи був у вас такий, напишіть в коментарях. Моє дитинство пройшло в дев'яності, тому тоді були також відключення світла і також такі перехідники були у всіх. А ми продовжуємо. Так, бокали, дуже багато бокалів. Зазвичай у всіх людей вони отак стояли красиво в серванті, їх мили раз на рік або два рази на рік перед Пасхою та перед Новим роком. І ось люди виставляли їх лишень на свята для гостей, а в буднішні дні просто на них дивилися, отак крізь скло серванту. Вони досить симпатичні, можливо, навіть їх вписати в новітній інтер'єр, але вони не є хрустальними, це звичайне скло радянське, якоїсь такої великої цінності вони не представляють. Є для різних напоїв, як ви побачили, для вина, для горілки, для коньяку. Не знаю, чи залишать їх господарі. До речі, в нашому серванті, в будинку, де, який ми купляли, також було щось схоже. Мені сподобався оцей кофейний сервіз, він дійсно симпатичний і він дійсно схожий на сучасний. Це дуже гарний фарфор, і він в гарному стані.
Зараз я вам показую елементи з цього сервізу. Всі нові, мені здається, навіть жодного разу ним не користувалися, тому що він ось так просто стояв, на ньому не було жодних плям і слідів користування. Також бачимо стакани. Стакани зовсім звичайні, нічого там особливого в них немає. Перевіримо нижні шухлядки. Тут була цікава знахідка, це кавоварка, вона зовсім нова, жодного разу нею також не користувалися. Також не знаємо, чи залишать її господарі. Так вона виглядає, повністю нова, чистенька, такий, якась така бутиль симпатичний під дерево зроблений. Є ось така курорт Трускавець, не знаю, що це, мабуть, це солонка Нафтуся. Хто, до речі, був в Трускавці, напишіть в коментарях, як вам цей курорт і як він виглядає зараз. Також бачимо багато посуду, навіть судочок отакий симпатичний. Весь посуд я не передивлялася, покажу вам просто зверху. Ці тарілочки мені також дуже сподобались. Мені подобається ось це сполучення білого і золотистого. Ось такі цікаві мені сподобалися тарілочки. Вона не є дуже чистою, на ній щось лежало. Такий також є сервіз. В мене є така тарілочка, здається, вона є у кожного. Напишіть, чи була у вас така тарілочка в домі, чи є у вас така тарілочка в домі. Я, до речі, свою вирішила залишити. Це косівський розпис. Звісно, що це не ручна робота, але або під косівський розпис зроблено. Я думаю, це машинне нанесення. Зачиняємо. І є також шухлядки, подивимось, що є в них. Ось ці шухлядки. Є виделки, ложки, також ось такі ложки. Це вже, мабуть, сучасні, більш сучасні, це вже в незалежній Україні такі робляться. До речі, у моєї бабусі була розписна ложка саме ще з радянських часів, я пам'ятаю. З неї було дуже смачно їсти через це дерево. Кришки, якісь бинти, непонятно що. І також ложки, і ось такий відбивач для відбивних, відбивного м'яса.
Досить цікаво. Напишіть, що вам сподобалося з цього огляду, що б ви залишили собі. Я б собі залишила все ж таки ось цей білий сервіз кофейний і горностая.
Сподіваюся, це відео було для вас цікаве. Не забувайте підписатись на канал, ставте вподобайку цьому відео, а також пишіть коментарі, а чи є у вас такі серванти, чи були, чи були там такі самі знахідки. А я бажаю вам всім гарного!